А в канадській провінції Альберта, нагадаю, триває саміт лідерів країн Групи Семи. В ньому беруть участь очільники Великої Британії, Німеччини, Франції, Японії, Італії, Канади та США. Щоправда, американський президент провів на саміті небагато часу. Головні теми – глобальна безпека та економіка. Запрошений і президент України Володимир Зеленський. В рамках саміту одна із зустрічей відбудеться під гаслом «Сильна та суверенна Україна». Телеканал CBC повідомив, що прем'єр-міністр Канади Марк Карні планує оголосити про додаткову підтримку України. За підсумками першого дня лідери G7 у спільній заяві висловили підтримку Ізраїлю, назвавши Іран джерелом нестабільності на Близькому Сході, і закликали до деескалації бойових дій у регіоні. Останній день 51-го саміту – 17 червня. І зараз я хочу запросити до нашого ефіру Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
В той час, коли лідери країн Великої Сімки збираються, Путін наносить масовний удар по Україні. В основному бив по Києву. Ціль росіян, попри те, що власне Міноборони Російської Федерації про сьогоднішню атаку каже, що мета ударів досягнута, всі об'єкти військово-промислового комплексу України в Київській області, в Запоріжжі, власне, досягнуті. Але ми бачимо, що відбувається наживо. Транслюємо, власне, включення і картинки наших кореспондентів, наших колег, зруйнованих житлових будинків. Ось справжня мета росіян. На вашу думку, чому Путін робить це ось так на позір, навіть не приховуючи, і не соромлячись?
Ну, насправді тут відразу декілька чинників одночасно спрацювали. По-перше, це головне. Йому не важливо, що відбувається. Він посилює війну проти України, зокрема і повітряну війну. Ця тенденція почалась не сьогодні. Вона почалася ще в травні, посилення саме повітряної війни. Нагадаю, до речі, що рекордний показник по кількості бойових дронів по Україні, зокрема і по Києву також, було 1 червня. Сьогодні, ну, близько було до цього показника, плюс ракети було задіяні, балістика. Тобто тут ще посилення, вони комбінують удари дронами і балістикою. Тому це тенденція, це не сьогодні почалося. І про це теж треба казати нашим партнерам, що і ця тенденція може посилюватись. По-друге, Путін користується тим, що зараз увага міжнародної спільноти переключилася на війну між Ізраїлем і Іраном. Зокрема, він користується і тим, що ця війна теж повітряна. Головні удари наносяться з повітря, це і ракети, і бойові безпілотники. Він певною мірою використовує схожі методи, але головне для нього, що от саме інформаційна, політична увага міжнародної спільноти переключилася на Іран і Ізраїль. Певною мірою це проявилося і на саміті G7 в Канаді. Особливо це стосується Трампа, на превеликий жаль. От Трамп зараз зациклений на Ірані. І якщо по Ірану у нього є певна перспектива, я так розумію, що він зараз та разом з адміністрацією ухвалює рішення, вірніше буде визначатися, чи слід приєднуватись до Ізраїлю і, скажімо так, нанести такі остаточні удари по Ірану, чи треба ще утриматись певний час. Там хоча б є певна перспектива, розуміння, що робити. По Україні він не знає, що робити, на превеликий жаль. І він не хоче визнати, що його м'яка позиція, його доброзичливі розмови з Путіном, саме вони провокують посилення агресії Росії. Трамп і досі ніяк не усвідомить, що коли він доброзичливо розмовляє з Путіном, вважає його партнером, Путін це сприймає як прояв слабкості і сприймає як, по суті, дозвіл посилювати війну, що, власне, відбувається. От нещодавно про це Макмастер сказав, колишній радник Трампа ще в перше президентство, і на першому етапі цього президентства радник Трампа з питань національної безпеки, що на превеликий жаль, що от Путін якраз він користується такими ситуаціями, коли він бачить безкарність, коли він бачить, скажімо так, м'яку тональність розмови з собою, він діє більш жорстко, більш агресивно. І це треба демонструвати Трампу, показувати, що бачите, чим це закінчиться. Поки що Трамп не готовий психологічно це сприйняти. Але я думаю, що сьогоднішня трагедія в Києві, вона обов'язково має стати предметом для розмови, яка має відбутися на саміті Великої Сімки. Да, там не буде Трампа, на жаль, але інші лідери країн Великої Сімки там залишаються. І сьогодні має бути сесія по Україні. І я думаю, що от якраз трагедія, яка відбулася, загибель, ну, на сьогодні, на даний момент 15 осіб, якщо вже не більше, це дуже тривожний сигнал, такий, я б сказав, гучний сигнал тривоги.
Що Путін тільки посилить цю війну, і не можна забувати про війну між Росією і Україною, про те, що Путін залишається не партнером по переговорах, він залишається злочинцем. Злочинцем, який вбиває людей, мирних людей. От про це зараз треба казати все сильніше і сильніше. На сьогодні, крім воєнного і дипломатичного фронту, знов посилюється вага інформаційного фронту. Зокрема, от інформування про ту трагедію, яка сьогодні, на жаль, сталася в Києві.
Але все ж таки, чого очікувати сьогодні за результатами саміту і зустрічей лідерів країн Великої Сімки із президентом України Володимиром Зеленським, хоча б без Трампа, окрім того, що, скажімо, буде підписаний додатковий пакет допомоги від Канади, про що говорив прем'єр-міністр пан Карні. Який результат сьогодні може з'явитися, власне, може бути реалізованим?
Дивіться, ну не варто після кожної такої зустрічі чекати конкретного результату. Пакети допомоги, вони ж заздалегідь готуються, вони ж не виникають спонтанно. Це все шукається, оформлюється, да. Просто воно підв'язується до конкретної події, в даному випадку з боку Канади до саміту G7. Да, ну не варто чекати сьогодні чогось революційного і сенсаційного. Навіть з санкціями, які зараз Європейський Союз готує проти Росії, і цей пакет буде ухвалюватись, ми ж знаємо, що там є проблеми. Тому що по енергоносіях російських Угорщина і Словаччина блокує ухвалення рішення. І там суто бюрократично і політично доводиться обходити це. Але я думаю, що те, що сьогодні відбулося, воно безумовно емоційно і політично вплине на наших партнерів. Сьогодні, я думаю, мова буде йти в першу чергу про визначення подальших кроків щодо допомоги України, де і як знайти для нас додаткові засоби і боєприпаси для нашої системи ППО, тому що атаки Росії повітряні, вони ж спрямовані, зокрема, і на те, щоб фактично зменшити потужність, знекровити нашу систему ППО. І нам зараз потрібні ракети-перехоплювачі, інші боєприпаси для зенітних систем, які борються з російськими дронами. Да, от це, я думаю, зараз питання номер один. Зброя для України і ППО для України. Тут не буде швидких рішень, просто неможливо. От, знаєте, це ж не чарівна паличка, махнули і знайшли. Ні, все це ще треба знайти. Але зараз, я думаю, що...
Але, пане Володимире, погодьтеся, що ця розмова, вона відтягується, тому що, за деякими даними, президент України Володимир Зеленський мав був говорити особисто із Трампом про можливість придбати зброю. Україна готова була йти на цей крок. Вочевидь, ця розмова, вона відтягується, але Росія не припинятиме бити, так?
Дивіться, Безумовно, так Росія не припиняла бити. Просто давайте не жити в ілюзії, що можна одною зустріччю і одним рішенням завершити війну. Ні, на жаль, ні. І ця зустріч з Трампом, якщо б вона і відбулася, вона навряд принесла б конкретний результат. На сьогодні Трамп не готовий посилювати санкції проти Росії. От, на жаль, такий стан політичний і психологічний у Трампа. І думати, що от зустрінеться Зеленський з Трампом і все порішає, ну, на жаль, ні. З Трампом так не буває. Але переговори про зброю, вони почалися, і не тільки це переговори Трампа з Зеленським. Переговори, наскільки я знаю, почалися ще в травні. І вони продовжуються, і вони будуть продовжуватись. Я думаю, що зараз буде вирішуватись з нашими європейськими, ну, іншими західними партнерами, з Канадою, з Японією, от питання про ППО, про те, щоб закупати те, що можливо. Тому що більша частина ППО американського, те, що в вільному, скажімо так, обігу, воно зараз іде на Ізраїль. Не на Україну, на Ізраїль іде. І це пов'язано знов-таки з війною. Путін користується війною між Ізраїлем і Іраном. І ця війна відволікає, зокрема, і політичні, і військові ресурси, які б нам знадобилися. Тому я й кажу, на превеликий жаль, щоб у нас знов-таки не було потім великого розчарування, не варто чекати, що от сьогодні пройде засідання по Україні і будуть якісь сенсаційні рішення, які вирішать всі проблеми. На жаль, ні. Тому що об'єктивних передумов для цього немає. Але те, що сигнал тривоги буде взятий до уваги, і те, що посилиться координація і, я думаю, обсяги, масштаби допомоги Україні, а також будуть вирішуватись питання, як виходити з глухого кута на переговори в Стамбулі, як впливати на Трампа в цих питаннях. От всі ці важливі питання сьогодні будуть обговорюватись.
Дуже дякую, пане Володимире, за ваші відповіді, за цю розмову. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.